На що нас підштовхує тут, як ви, е, значення шлюбу, це є в першу чергу репродукція, тобто відтворення населення. Тобто ви чітко зазначаєте, що е, законодавство чітко регулює визначення, е, кому, незалежно від сексуальних уподобань, можна укладати шлюб з метою репродукції. Тобто ми не можемо, наприклад, я сам собою укласти шлюб, тобто я не відтворюю репродукцію. Я не можу з тваринами, мертвими, психічно хворими, неповнолітніми, тому що є е, скрізь е, нюанси. Тобто це питання стосується обмеження визначення шлюбу, який історично склався, цивілізаційно, культурно на всій планеті. Е, стосується всіх народів, не тільки України, і це все. І от коли нас підштовхують до цього, воно стає незрозумілим, для чого це вкладати і з якою метою. Тобто нам говорять, що там якесь питання спадковості, питання там когось не допускають, якийсь там госпіталь. От. Тобто така рабулістика, шантаж, і симуляція, коли вибивають якусь емоційну складову. От як юрист скажіть.
Дивіться.